Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би обговорити з вами проект TON Station. Перший сезон добігає кінця, і вже п'ятнадцятого листопада стартує новий сезон з новими можливостями та фішками. Тому у цьому відео ми детально розглянемо, що чекає на учасників у другому сезоні, які нагороди можна буде отримувати та як можна буде заробити за допомогою Sun Points. Поговоримо також про airdrop кампанії від розробників, ексклюзивні бонуси та турнірну систему. Тож, якщо ви готові до апдейту і хочете дізнатися про нові функції, дивіться це відео до кінця, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. І так, проект TON Station переходить на другий сезон, і команда вже анонсувала основні події, які почнуться з п'ятнадцятого листопада. Перший сезон добігає кінця, і учасники готуються до нових функцій, можливостей та нагород, які чекають на них у другому сезоні. У цьому докладному зведенні в їх офіційному телеграм-каналі описано, що зміниться і що буде запропоновано учасникам. Основна проблема, з якою зіткнулися багато користувачів, пов'язана з виконанням четвертого завдання. Користувачі часто коментують складнощі з проходженням цього етапу. У цій ситуації творці проекту рекомендують учасникам ділитися досвідом, підтримувати один одного, обмінюватися корисними порадами і допомагати, щоб усім було простіше впоратися із завданнями, ну і, звичайно, досягати прогресу у проєкті. Звичайно, на жаль, порада з їх сторони виглядає так собі і досить таки теоретично. Тому моя особиста порада не залишатися лише на цьому. Тепер давайте поговоримо про новий функціонал другого сезону. Згідно з анонсами, другий сезон буде значно відрізнятися від першого. У новому сезоні з'являться Sun Points – це внутрішня метрика, що заохочує активних користувачів. Ці очки можна буде обмінювати на монети інших проєктів, аналогічно тому, як це працює в TON Market. Однак тут акцент зроблено на активність. Бали можна буде заробляти, беручи участь в житті екосистеми і утримувати монету Sun, що з часом збільшує загальний заробіток. Таким чином, чим довше монета перебуває у учасника, тим більше очок і можливостей для отримання дропів. Також щосезону всі учасники, у яких накопичувалися Sun Points, зможуть отримувати гарантовані нагороди від провідних проєктів, включно з такими відомими компаніями, як Super Heroes і Sidus Heroes. Організатори також створюють пул токенів, який розподілятиметься серед найактивніших користувачів. І поки всі думають, чи вдасться на цьому заробити грошей, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер перейдемо далі і поговоримо про ексклюзивні airdrop кампанії. У другому сезоні у користувачів з'явиться можливість отримувати дропи в рамках партнерських програм. Airdrop токенів пропонуватиметься для монет, які вже існують на ринку, а також для тих, які ще не вийшли на біржі. Це означає, що учасники зможуть відразу конвертувати дропи в інші активи, що нагадує TON Market і дає змогу активніше торгувати. Користувачі можуть залишити токени на зберігання, щоб отримати максимальний прибуток у майбутньому.
Творці також прагнуть зробити другий сезон більш насиченим, а також зміцнити довіру користувачів до платформи. Спочатку монети роздавалися безкоштовно для залучення аудиторії, але надалі з'явиться повноцінна екосистема з новими інструментами, турнірами і можливостями для доходу. Основні перспективи другого сезону включають в себе розширення торгового майданчика, користувачі зможуть купувати і обмінювати токени, різного типу змагання та заходи для стимуляції інтересу до проекту і залучення користувачів у змагальній активності, та інтеграція з іншими платформами, щоб створити можливість заробляти бонуси за виконання завдань і участь у змаганнях. З кожним сезоном правила гри на платформі стають складнішими, і для заробітку потрібно докласти більше зусиль. Наприклад, щоб отримувати Sun Points, потрібно утримувати токен Sun і проявляти активність. Це, звичайно, в свою чергу ускладнить для нових користувачів отримання швидкого прибутку, оскільки Sun Points заробляються не миттєво і вимагають залучення. Користувачі, які від початку підтримують проект і беруть участь у його розвитку, мають більше шансів на успішне накопичення очок і отримання вигідних дропів. Також розробники націлені на популяризацію і підвищення зручності токена Sun до моменту його лістингу. Лістинг також заплановано на грудень місяць, і в цей період монета може привернути велику увагу на ринку, що своєю чергою збільшить її цінність. Команда також планує зробити монету ціннішою і більш стабільною, щоб утримати максимальну кількість користувачів. Важливо також зазначити, що учасники проекту радять не поспішати з продажем токена на лістингу і зосередитися на накопиченні цих Sun Points. Крім основного функціоналу другого сезону, проект надає різні бонуси і можливості для накопичення монет. Наприклад, вже платформа запустила різні розіграші та спеціальні пропозиції, в рамках яких можна буде заробити додаткові монети. Якщо говорити загалом, то проект TON Station пропонує своїм учасникам глибше занурення у світ блокчейна і веб три з акцентом на довгострокову перспективу і прихильність до цього проекту. Тож у висновку можна сказати, що нас очікує щось дуже цікаве, і, звичайно, для активних користувачів це буде дуже гарна можливість. Але, як звичайно, я зі своєї сторони не даю жодних фінансових рекомендацій, фінальне рішення брати участь у цьому проєкті або ні приймати тільки вам. Дякую також, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.